Добрий день, діти! І вітаю вас таким чудовим сонячним днем. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми вирушимо у світ казки. Пропоную сьогодні вам обговорити казку «Курочку Рябу». А ще вона вміє нести великоднє яєчко. Давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, діти привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка. Я казкарка-чарівниця. І, звичайно, як годиться, я вам казку розповім. Але справа ось у чим. Казка, що звучить сьогодні, незвичайна, великодня. Тож сідайте всі гарненько і послухайте тихенько. Не за синіми морями, не за дальніми горами, зовсім поруч у селі, де хатиночки малі, де на луках квітнуть квіти, весело гуляють діти. Дід з бабусею жили, працювали як могли, що в городі, що в садочку, що на яйця садять квочку, щоб курчата в них були, курочок вже завели. Звичайно, діти, хто це в нас зображено? Дід з бабою, а у нас у господарстві гарні курки є рябі. Ми їх дуже-дуже любимо, їсти пити даємо. Може, й нам несуть яєчка майже кожен день підряд. І нас також вони люблять і, звичайно, веселять. Зараз бабуся щось хоче нам розповісти. Досить, курочки, вам гратись, час вже до роботи братись. Киш, на сідало ідіть і яєць нам нанесіть. А що ж говорять курочки, послухайте. Кут-кудак, кут-кудак, знесли яйце, як кулак. А бабуся милується яйцем, яке воно гарне, біле, як світ, бо в світі є сонце, а яйці є жовток. А що ж дідусь говорить? Ой, спасибі, ой, спасибі, наші любі курки рябі. Буде тепер у нас свято, маємо яєць багато.
Треба дружно всім сідати, яйця ці розмалювати. Ми знаємо, діти, що до Великодня ми розмальовуємо яйця, робимо з них крашанки, писанки. На Великоднє свято люди дарують один одному писанки. А як же розписували писанки в нашому краї? Давайте подивимось.
Ось такі чудові малюнки, візерунки розписували раніше в нашому краї на писанках. Послухайте, будь ласка, вірш про писанку. Я за столу не вставала, на яєчку малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе й мене. Кожне яйце купали у трав'яних фарбах, розмальовували яйця колосками, щоб нива щедрою була, пташками, щоб з весни до осені щебетали та серце людям звеселяли. Квітка на писанки, щоб скрізь гарно було, малювали сонечко красне, щоб світло та ясно було. А зараз, діти, допоможіть мені, будь ласка, підібрати правильний візерунок до кожної крашенки. Молодці! Чудово! Чудово попрацювали. Ще раз допоможіть, будь ласка, мені підібрати до писанок візерунок. Правильно. Молодці. Давайте послухаємо, що нам писанки про себе розкажуть. Ось така чудова писанка червона. В буряках мене купали, на червоне змалювали. Зелена писанка. У траві мене варили і зеленою робили. Коричнева писанка. Мене одягли в лушпину, цибулеву кожушину. Жовта писанка. В шкірці яблука мочили, що надало мені багато сили. Ще ми можемо з вами подивитись на білі писанки. Що ж розкажуть нам білі писанки, як ви гадаєте? Я біленькою зосталась, тільки квіточок набралась. Ми можемо залишити писанку білого кольору. Можемо на ній зображувати ось такі чудові квіти, які ви бачите в себе на екрані.
Подивіться, діти, які кольори вміщує в себе писанка. Червоний колір – це колір вишні, колір любові, радості, життя. Зелений колір – це колір весни, пробудження природи та надії. Жовтий колір – це колір місяця, зірок, колір хлібу, колір жита. Коричневий колір – це колір землі, пам'яті про своє коріння. А зараз підберіть, будь ласка, половинку писанки, де яка знаходиться. Правильно, молодці. Молодці. Які ж бувають види пасхальних яєць? Писанка. Писанка – це яйце, розмальоване воском за допомогою металової трубочки з дерев'яним держаком і занурили його в різні фарби. Крашенка – це однокольорові яйця. Крапанки розмальовуються воском або фарбою, що падає краплинками. Дряпанка – це орнамент, видряпується гострим предметом, так як ви бачите зараз на екрані. <clears throat> Мальованка розмальовується пензликом. А зараз ми повинні з вами розділити в два кошика наші яйця. Ліворуч ми крашенку, праворуч писанку. Що ж, давайте почнемо. Молодці. Зелене яйце в нас, куди ми будемо його? Ліворуч. А таку гарне яйце куди? Праворуч. Молодці, діти. Чудово. Молодці. Ви чудово впорались. Діти, а скажіть, будь ласка, яких у нас яєць більше? Крашанок чи писанок? Звичайно, писанок. А скажіть, будь ласка, скільки в нас з вами крашанок? Три. А скільки писанок? Чотири. Послухайте прислів'я про Великдень. На Великдень кожна дівка маківочка, а кожен хлопець голубок. На Великдень дівчата і хлопці вдягали завжди святковий одяг.
Їж колбасу, поки Пасха. На Великдень завжди готували дуже багато м'ясних страв, тому що під час посту їх вживати не можна. Що ж, подивіться, знову прийшли до нас дідусь та бабуся, а в руках у них що знаходиться? Кошик з писанками і крашенкою. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам Боже ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, хай в погожі дні весна. Що ж, діти, українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка. Сяду собі з краєчку і розмалюю яєчко, хрестик, зоря, віконце, і стане воно, мов сонце. Молодці, діти! На цьому ми завершуємо наше заняття. До побачення!